Реальна вага тракторів.
Шановна громада, вітаю! Всім бажаю здоров'я. А сьогодні хочу вам показати на вагах Kentavr 404X. Е, Огляд на каналі є, будь ласка, дивіться, діліться зі своїми друзями. Переходьте на канал на наш в TikTok, там також ми виставляємо ну, досить е, по мірі цікаві, е, цікавий матеріал щодо стосовно нашого життя, життя нашого майданчику і тому подібне. У кого є відео е, ваших тракторців, як ви обробляєте землю, можливо, щось особливе, може ви е, кулівнічаєте якимось чином, може у вас якісь такі принади є е, своєрідні, свої, ну, с- своїми силами, які, які ви зробили, можливо, може з другом порадились і склали якусь, е, якусь, е, якийсь агрегат, який ду- дуже цікавий і, в принципі, може зацікавити спільноту. Скидуйте, будь ласка, відео, будемо дуже раді. Е, Можливо, навіть е, хороше якесь відео отримає подаруночок. Це вже обіцяю від себе. Так, Kentavr 404X, бачимо, що це е, відповідно X це велика гума, широка гума, висока гума. Передня 7,5-16, задня 11,2 на 28 з довантажувачами, боковий паливний бак бачимо, пластиковий. Е, Двигунчик тут хороший, звичайний, стандартний, який ми всі привикли бачити. Ого, я закрив. Це я закрив, якщо що, тільки що. Ого. Поняв. Ну, і таке буває. Треба десь доробити. Двигун 490 КМовський. Бачимо з маркуванням 128 А8. Два інші насоси. Е, Бачимо, що тут дуже сильний, дуже потужний передній міст. Бачимо, що зроблений він у особливому стилі. Е, Звичайний атмосферний двигун. Е, Бачимо, втягуючий тут стоїть, тобто е, глушиться, заводиться даний трактор вже з ключа, маса електронна встановлена. Гідрооб'ємне рульове керування не обговорюється навіть. Зручне сидіння комфортне. Всі перемик- перемикачі важелі в зручних місцях. Дядь Вася, здрасте. Дядь Вася знаю його. От у нас тут навісна система трьохточкова, без примусової гідравліки, одна пара гідровиходів, вал відбору потужності на дві швидкості. І, в принципі, будемо зараз дивитись, скільки ж він важить. Так, на вагах нулі. Зараз заїжджаю. Ось дядь, дядь, дядь Вася, здрасте. О, о, а у вас джинма, да?
Здрасте, брат. Ні.
А що у вас?
Ліна якась чи Лімана чи.
А, ліман, ну то, то типа джинма якась, наверное.
Якась. Знаю.
Щось по відру.
А, да, мінять?
Да.
Що хочете?
Щось таке, що мощні.
Щось толкове? На скільки?
Мощні.
40 кінських сил?
Ну да. А це скільки?
Скільки кош- коштує? Скільки сил?
Кінський, да.
40.
Ну і скільки він?
Скільки вартує? 8.
Баксів.
Да.
Блядь, а я тоді 6 років назад за сім купляв.
Такий?
Ні, в мене трьохциліндровий той Лімана, ні.
А, так то ж 24, да, 24 кінських сили, ну да.
Да. Ну, тут же.
Тут уже ровный полик, резиночка.
Ну.
Та есть уже інтересніше, це ну.
А що є ще інтересно?
А там треба прийти подивитися. Та є ДТЗ вообще. ДТЗ круті.
ДТЗ це воно чиє воно?
Та все китайське. Ну все китайське, і у вас же ж китайське.
Та все.
Вася, а ти, Вася, а ти попитай, беру, що спнуть.
Не буду я його спихати.
Ні, не, не, не беремо, не займаємось.
Ага.
А чого ти кричав, он до є, беушний? По інтернеті я ж дивлюся тебе.
Раз, два.
Так, ні, так є бушні.
Ну.
Так то ж, ну, вони не це. Ні, в чому вони бушні? Вони просто старі.
То чого ти кажеш, беушний, блядь, всім розказуєш,
А, модель стара, да.
Та ні.
люди всі вірять тобі.
Та ні, вони ж, ну, вони не можуть бути, ми нову тільки продаємо. Просто вона стара може бути.
А, модель?
Япо...
Модель.
Японці бушні.
Да.
Японці бушні. А китайські всі нові.
А, бачу я. Я понял.
Япошки з цими з дисками, ой, з, е, цей, з фрезою, да, і чер- червоний.
З фрезою. Японці он стоять там, загнивають.
Да, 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 да. Я, ба- я, я теж дивлюся це, хуйню, цей телевізор. Я дивлюсь на телевізор, тут, а, блядь, то три краму пнувся пару год назад, по 500 любого, блядь. Баксов, не знаю, хто пнув. Да. Я до Віті Петровича питаю, да, ви це піздець. А там може якийсь розобраний, блядь, може.
Там знімає і тебе в інтернеті показує.
Ну.
Та, ніхуя.
Та.
Е.
Я потом сделал.
Просто вже, як сказати, 6 років, ти кудись їдеш?
Шість, ну їздить же вже шість років.
Ні. Ну це дивись, Вася, Вася 4 циліндри, у тебе 3.
Так, я вже хочу. Да, да мені щось таке вже. Та й не, не дорого 8 тисяч. Ні, ну як, дорого?
Це 8.
Ні, це 7. Чи 8?
Та за сім віддамо.
Бо, бач.
Давай гроші зараз вже не знову.
Ну.
З повним баком. Як машини пройде з повним баком.
Так, з повним і маслом в подарунок.
Все.
200 літрів. Ні, я хочу щось собі.
Мо-
Я подивлюся, якщо я оттюкую своїм цей сезон, я с- с- по-любому на весну я собі куплю якийсь такий. У мене вже ти 40 той дохлий.
Мгм.
А так би цей, блядь, диви, два корпуса цей би потягнув би.
Там це вообще спокійно така.
Він почти як Т-40 оцей.
Да.
Да.
А, його вже можна. Так, мені пружину одну подари.
А, а дефіцит їх. Поснимали на ворота, он цепляють, короче, пацаны. <laughs> Наш...
Тут такі, а вже я бачу нові такі захвати, блядь.
Есть крюки змінні, да, шарніри, там міняється яблуко.
Да, до крючки.
А нема переходника з 6 на 8? У вас?
А, нема, нема. Не займаємося запчастинами, ми просто реалізуємо.
А чого ти раніше до мене не обращався?
А що?
Як я на тракторі на бочці робив.
Так, Коля, аби раніше я.
Бочка й не срана, там на 8,
Ага.
Коля, аби раніше я пів колгоспа додому перетягнув би і хто там знав.
не на 6, а в тракторі, блядь. Ну.
А це що у нас?
Це підключення відключення переднього мосту.
Так, хорошо. А там що? Ні, ні, оце.
Де?
Це.
Оце?
Да, коробка.
Це куліса передачі.
А то що?
Е, це режим ходу, повишений, понижений.
А, вони забувся.
А реверса, да?
Ні.
А, в мене з реверсом.
Та, конечно, есть реверс.
Чотири вперед, чотири назад.
Та есть, да все есть.
Де?
Чотири вперед, чотири назад. Ось реверс.
А, є? Є?
Да, конечно.
Ні, я собі куплю, блядь, я, якщо не здохну за цілу зиму.
А чо?
Хорошо виберу.
Да, есть у нас и джинмы, есть донфенги крути вообще.
Ага, у вас все є, тільки і в розстрочку даєте, чув.
Ну, кредит.
Кредит.
Да, через банк.
А, через банк та пошли ви.
Не, не, банк, ти знаєш, скільки тягне, бля?
Ні.
Так я знаю, ні, так це я ж я ж і не говорю, що це вигодно. Це тим, тому, хто дуже хоче прям.
Ну, я хочу.
А через банк, ну.
Блядь, та я, блядь, з директорами, з Пашею, з усіма побалакаю, хай дають.
Кредит.
Ну. Та ні, я, я не хочу в кредит, я не хочу.
Та, ти не дуже.
Я колись, блядь, взяв в ето, машину, грошей не хватало. Ну просто людина дала без процент.
Угу.
І так мені повезло, блядь.
А компресора нема тут.
Мені так по...
Компресора нема.
Мені повезло, що я.
Є донфенги круті на 40 кінських сил, там і примусова, короче, гідравліка є.
І скільки він?
8.
Готов. Восьмерку готов, Вася.
А?
Е, Ледь переговорив я мужиків. Там пішли історії, як е, вони в сел- на села їздили до дівчат, як е, в колгоспі були, як, <laughs> як інститут прогулювали. Коротше, все, все наслухався. Добре, ми продовжуємо далі. Хороші мужики у нас. Хоче брати. Сказав, що буде гроші збирати. Ну все, хай, хай щастить йому. Я дядька знаю, я сина його знаю, Сашку. А зараз переїхав у Київ, то вже, вже, звісно, трошки все по-другому. Ну що, наш коник на вагах, друзі. А цифру ми маємо 1740 кілограмів, друзі.
Достойно, як для такого тракторця. Ну, ну, в принципі, можна більше, ну, більше можна на- накидати навантажувачів, доважить. Друзі, всім дякую за перегляд. Е, Всім бажаю міцного здоров'я. Нехай вам у всьому щастить. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Друзі, і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.